Ця презентація, яку я вам зараз розкажу, вона зроблена у співпраці. Завдяки нашим дослідженням вона зроблена, завдяки співпраці з Українським спілкою промисловців-підприємців, де я також маю можливість презентувати і взаємно збагачуватися ідеями, практикою, роботою на користь нашого промислового розвитку. Фонд Фрідріха Еберта, який підтримав це дуже важливе дослідження, про яке ми зараз будемо говорити. І хочу сказати, що цей промисловий розвиток країни – це така невтомна постійна робота. Це має бути дуже багато енергії, дуже багато співпраці, дуже багато спільного розуміння чітко того, що треба в країні з економікою робити. У нас дивна ситуація в тому, що треба зробити з економікою, ми розуміли вже дуже давно. Е, ну, десять років, п'ятнадцять років, двадцять років. Ми розуміли, що без промисловості нічого не буде. Але якось трапилось так, що у нас, на жаль, такої успішної історії в Україні так і не відбулось. І перш за все, що ми повинні зробити, це не допустити жахливих помилок, яких ми допустили перед цим, і, зокрема, після, після Революції Гідності, коли всі очікували економічного розвитку країни, натомість багато було розмов про таку нейтральну ліберальну доктрину, яка говорила про чисту відкритість, приватизацію і повне невтручання держави. Ми розуміли, наскільки це не відповідає істині і реально практиці успішних історій економічних, які є в світі, тим не менше, якимось чином це вдалося нав'язати в нашу економічну політику. Ми повинні докласти максимум зусиль, щоб цього більше не повторилося. Тим більше зараз, коли ми проходимо через війну і розуміємо, наскільки важливим є значення промисловості для обороноздатності і стійкості країни. Ну, скажімо так, зброя – це технологічна частина промисловості. Все те, що ми виробляємо, це саме завдяки тому, що в Україні є промисловість. І ми розуміємо, наскільки більше ми повинні виробляти техніки, обладнання, зброї для того, щоб захищатись. Ну і в нашій ситуації, в якій ми знаходимося, ну, неможливо бути слабко розвиненою промисловою країною, але не промисловою країною. Але якщо, наприклад, хтось запитає, чи є впевненість, що ми більше знову не звернемо з цього шляху, у мене немає такої впевненості. Знаючи, скільки сил діє проти українського індустріального промислового розвитку, по-перше, починаючи від нашого ворога, з яким ми зараз ведемо війну, скільки внутрішніх сил, а зовнішній світ він досить прохолодний. Він не буде проти, але ж він не буде змушувати нас виробляти конкурентоздатні товари. Тому це вимагає дуже сильної суверенної політики, а вона вся йде лише від нас. Е, я сьогодні також, ну, представлю ці матеріали, які ми напрацювали. Е, ці матеріали якби постійно,
Сказали, що ви не в кадрі.
е, вони постійно вдосконалюються, розвиваються, тому що питання розвитку промисловості і дослідження практичної сторони – це постійний творчий безперервний процес. Е, Матеріал, який я вам представлю, це видання е, «Індустріальна політика для е, виживання України». Оця робота, яку ми робили спільно з моїм другом Брайаном, е, американець сам, е, з гарною економічною освітою, е, і він присвятив досить тривалий час роботі в Україні, піднімаючи східні райони, східні області України і стимулюючи розвиток там промислового виробництва. Ми з ним познайомилися ще десь десь в шістнадцятому році, з того часу ми з ним співпрацювали, комунікували і кілька робіт ми зробили разом, ось один з таких проєктів. Ми представили його на берлінській, на спеціальній події, який був організований також завдяки підтримці фонду Фрідріха Еберта, і там ми обговорювали саме цей наш промисловий індустріальний порядок денний. Була досить жорстка дискусія, там були представники інших поглядів. Зрештою, дуже важливо, щоб це можна було нормально обговорити. Матеріали, які я зараз представлю, вони викладені в цій брошурі невеликій, але вони також дещо ширші. Тому що я щось додав туди з наших нових досліджень, якби використав оці базові матеріали. Ну і потім, як я сказав, це процес такий творчий, безперервний, завжди щось цікаве нове з'являється. Я назвав презентацію «Промислова політика як елемент воєнної економіки та повоєнних структурних змін». Ми розуміємо, що промислова політика – це те, що має не припинятися, особливо зараз в війні, а згодом, коли ми закінчимо війну нашою перемогою, те, в що ми віримо, треба буде перейти до політики структурних змін, які полягають в тому, що частка промисловості і переробних підприємств має бути значно більша, ніж вона є на сьогодні. Можна наступний слайд? Я переключати автоматично немає чим, да?
Нема, на жаль.
Е, Українська економіка, наслідки деіндустріалізації. Спочатку коротко там кілька слайдів про стан економіки і про наслідки деіндустріалізації, яку ми пережили. Будь ласка, наступний.
Чують.
Чую, да?
Там дистанційно так.
Добре. Е, я хотів би привести досить простий графік, який показує динаміку реального валового внутрішнього продукту, наприклад, в Україні та Польщі. Це порівняння, воно буде характерне і для інших країн. Наприклад, якщо ми порівняємо В В П України з Туреччиною, з Чехією, Словаччиною, ми побачимо таку саму картину. Навіть з середнім розвитком економічним в Україні, якщо ми візьмемо середню там динаміку В В П по країнах Євросоюзу. Ми бачимо, що в дев'яносто третьому році ми приблизно були на однакових позиціях, а далі доріжки розійшлись. І е, фактично зараз на сьогоднішній день, якщо брати в порівняльних цінах того року, у нас обсяг валового внутрішнього продукту є нижчим. На відміну від Продовжуємо. На відміну від, наприклад, країн Польщі чи інших країн, де ми бачимо таке велике зростання. От е, е, тут приведення валовий внутрішній продукт в цінах дев'яносто третього року. Бачимо, Польща більше шістсот мільярдів доларів, в Україні це менше ста мільярдів доларів. Якщо візьмемо номінальний В В П, валовий внутрішній продукт, то в Польщі на сьогодні це близько вісімсот мільярдів доларів. В Україні сто сімдесят шість — сто сімдесят сім мільярдів доларів. І треба розуміти, що це при однаковій кількості населення і при ресурсах в Україні, які значно багатші. Тобто у нас немає успішної економічної історії. Ключова причина в тому, що е, е, серйозно довгий час не займалися саме переробною промисловістю. Польща, на відміну від України, багато що в цьому плані зробити, починаючи з залучення структурних фондів, які вона використала для промислового розвитку, стимулюванням різної виробничої діяльності в промисловості, стимулюванням залученням інвестицій, тому в результаті вони мають кращу структуру економіки і кращі результати. Наступний. Ну от тут графік показує, ця картина показує основну проблему нашої економіки. Вона полягає в тому, що частка нашої, частка переробної промисловості в економічній структурі є значно меншою.
Шановні громадяни, щойно отримано сигнал «Повітряна тривога». Просимо терміново звільнити приміщення будинку спілок та слідувати в укриття цивільного захисту.
Це автоматика.
Найближче велике укриття цивільного захисту – станція метро «Майдан Незалежності». Нагадуємо, що під час повітряної тривоги користування ліфтами категорично заборонено. Пересування у будівлі тільки сходовими клітинами. З повагою, адміністрація будинку спілок.
Так, рухаємося далі. Е, значить, графіки показують структуру економіки, структуру економіки за видами різної діяльності.
Шановні громадяни, щойно отримано сигнал «Повітряна тривога». Просимо терміново звільнити приміщення будинку спілок та слідувати в укриття цивільного захисту.
Шановні колеги, повітряна тривога. У нас є укриття, також є укриття в метро, тому хто переживає, так би мовити, за власну безпеку, будь ласка, може прийти туди.
Найближче велике укриття цивільного захисту – станція метро «Майдан Незалежності». Нагадуємо, що під час повітряної тривоги користування ліфтами категорично заборонено.
Ну, а хто вже настільки закалений цими всіми, загартований викликами, будь ласка, можемо продовжити.
Пересування у будівлі тільки сходовими клітинами. З повагою, адміністрація будинку спілок.
Поки шахед.
Ну да, нам треба адаптуватися до цих ситуацій, розуміючи, скажімо, там, весь цей час, якщо вона є ця повітряна тривога, от, але тут треба, ну, вміти продовжувати працювати в цих обставинах. У мене на роботі приблизно така ж сама ситуація, ми слідкуємо, а потім вже приймаємо рішення. Отже, якщо ми подивимося структуру, наприклад, економіки України і інших країн, ми побачимо велику суттєву різницю.
Вона полягає в тому, що частка переробної промисловості, от жовтим кольором, в Україні значно менша, ніж в інших країнах. Це дані дві тисячі двадцять першого року, там частка переробної промисловості десять цілих три десятих відсотка. Якщо ми побачимо Польщу, це сімнадцять, Туреччина двадцять два, Словаччина дев'ятнадцять відсотків. Ну, як результат, ми маємо В В П на душу населення за паритетом купівельної спроможності. Цей показник також відображає продуктивність праці в країні. І ми бачимо, наскільки нижчий показник в Україні. Наприклад, чотирнадцять і два в Україні, коли в Польщі це тридцять сім з половиною. Це відображає також попередній графік, де я показував величезна різниця, величезне відставання, яке, на жаль, набула українська економіка. І ще раз, що саме ключове? Воно показує, на який сегмент економіки треба діяти. Треба діяти саме на цей сегмент, який найменший, який найслабший, це переробна промисловість, і треба застосовувати політику для того, щоб розвивався саме цей сегмент. Наступний, будь ласка. В той же час все зміниться, якщо в країні появляться переробні потужності. Тобто, якщо ми дивимося економіку і ту величезну кількість питань і проблем, які є в різних секторах, в фінансовому, в, в, в логістиці, в транспорті, то здається тобі, що значить, така кількість питань, що не знаєш, з чого починати. Так от є відповідь на це питання. Якщо ми почнемо будувати в країні нові заводи, ці, ці проблеми, які є інші, вони розшиються, якщо не автоматично, то паралельно вони всі розшиються. Тому що основою любої економіки є матеріальне правильне виробництво. Економіка існує для того, щоб виробляти ті предмети, якими користується людина. Все, що ми побачимо тут, це все предмети переробної промисловості. От тут такий невеличкий приклад, що буде, якщо ми, наприклад, будемо добре переробляти наше зерно. Не експортувати в сирому вигляді, а переробляти. Я часто приводжу цей приклад, другі колеги також приводять цей приклад, але він дуже показовий. От ми виробляємо там, наприклад, п'ятдесят мільйонів тонн зерна, пшениці, кукурудзи, ми його експортуємо сімдесят п'ять відсотків. В результаті ми, якщо експортуємо одну тонну пшениці, зробимо доданої вартості дев'яносто доларів. Якщо ми переробимо борошно, сиропи, клейковина, ми бачимо, як оце жовте поле збільшується, як збільшується поле економіки, як збільшується додана вартість. Наприклад, якщо ми доведемо наше виробництво до таких продуктів біотехнологій, як органічні кислоти, амінокислоти, дев'яносто доларів доданої вартості, ми перетворимо дев'ятсот сорок доларів доданої вартості. І тонна цих продуктів переробки буде коштувати тисячу чотириста шістдесят п'ять доларів, а не двісті вісімдесят, як ми, наприклад, маємо зараз. Коли ми подивилися, скільки коштує, наприклад, середня вартість експорту продуктів сільського господарства і харчів в Польщі, давайте Францію візьмемо, Франції, одна тонна коштує тисячу двісті доларів, тисячу двісті тридцять точніше. Це група один двадцять чотири, статистична група, яка включає всю ці види продукції. В Україні середня ціна двісті дев'яносто дев'ять доларів. І коли ти дивишся, чому така велика відмінність, питання в тому, що ми експортуємо і що експортують інші країни. Вони майже не експортують свою сиру продукцію. Вони всю додану вартість мобілізують максимально і переробляють себе. Ну, до речі, Е, вони діють в руслі національної розумної політичної економії. Я б взагалі говорив би, що така справа, як національна політична економія, вона має відроджуватись у нас в країні. Як підхід для того, щоб максимально отримувати з наших ресурсів додану вартість. Е, що таке валовий внутрішній продукт? Оця от жовта частинка, умовно кажучи, ділиться на три частини. Перше – це заробітна плата робітників. Друге – це податки до бюджету. Третє, можна сказати, бізнес і прибуток підприємців. І тепер ми можемо чітко зрозуміти, чи ми розділимо дев'яносто доларів, чи розділимо дев'ятсот сорок. Оце секрет всіх економік. Тому держави розумні, які знають, що таке економіка, які настирливі в цьому питанні, діють для того, щоб саме відбувався цей подібний процес завдяки встановленню переробних потужностей. Наступний. Е, яка політика має бути застосована? Значить, ми думали над такою лаконічною відповіддю для того, щоб швидко переконувати і, е, е, скажімо, і відповідати на аргументи, що ви кажете про державне втручання, от ви хочете державні заводи і тому подібне. Ні, не державне, державне втручання має бути, але мова йде не, держав, не про державні заводи. Е, основна формула цієї політики е, е, наступна. Значить, е, будівництво нових заводів в сучасному світі неможливо без державної підтримки в глобальному світі. Якщо не буде цієї політики, то в принципі всі готові індустріальні товари нам зроблять наші сусіди і завезуть. Завезуть комбайни, завезуть трактори, завезуть побутову техніку, автомобілі, ми купимо в них зброю і тому подібне. Е, якщо ти хочеш, щоб воно вироблялось в тебе, має бути застосована спеціальна державна політика, яка складається з комплексу заходів. Е, Якщо сказати таку фразу, формулу, в чому вона полягає? Потрібне державне стимулювання підприємницької діяльності в перспективних видах переробної промисловості. Іншими словами, треба, щоб підприємці, які є в країні, збудували заводи. Тому що в ринковій економіці заводи будує приватний бізнес. В сучасній промисловій політиці чи в цій політиці, про яку ми говоримо, також це має збудувати бізнес. Держава може збудувати патронний завод, і то не факт. Він може бути приватним. Зараз модель називається військова, так і приватна більше, і це дуже добре. Щось вона може збудувати, щось дуже критичне, але в основному ці заводи має збудувати бізнес. Так от питання, коли бізнесмен будує завод, він бере на себе великий ризик. Якщо ви відкриєте кав'ярню, це там стартовий капітал там десять тисяч доларів, якщо ви будуєте серйозний завод, це десять мільйонів, сто мільйонів. Паперовий завод, бізнес-план ми недавно зробили, це більше мільярда з целюлозним виробництвом і всією лінійкою. Якщо ми говоримо про нафтопереробку, нафтохімію, це три, чотири, п'ять мільярдів доларів. Для того, щоб підприємець пішов на цей крок, він має бути підтриманий. Тобто держава виступає як підприємець. Як така є фраза, танго танцюють вдвох. Отак разом це робиться підприємством і державою. Держава запрошує до певних видів діяльності. Вона каже таким чином: нам треба, щоб з'явилися заводи з глибокої переробки зерна.
Збирає бізнес і говорить, для цього держава робить перше, друге, третє. Дешеві кредити, обладнана інфраструктурою майданчик, гранти, підготовка спеціалістів, програми навчання. А від вас ми чекаємо будівництва цих заводів. Після того, як підприємець бачить, що це дійсно так, він приймає рішення на користь будівництва заводів і інвестицій в Україну. От цьому полягає суть тої політики, яка має бути. Держава як підприємець, держава, яка запрошує до е, цієї потрібної діяльності. Отакі історії складалися в тих країнах, які, де ми бачимо історію успіху. Штати, починаючи там з Гамільтона, Південна Корея – це генерал Пак. Чи якщо ми, наприклад, візьмемо там те ж саме відбувається в, в, в питаннях промислового розвитку, було так само в Тайвані. Тобто це така стабільна політика, яка є кругом. От, тут саме ця політика, така формула підходу, вона якраз і працює, і це та формула, яку треба застосувати. Наступний. Е, я коротко скажу, які мають бути основні інструменти. Значить, ну, для того, щоб ця політика здійснювалася, потрібно було б індикативне планування. Загальне в країні індикативне планування. Мають бути плани, прогнозні, індикативні. І це не планова економіка Радянського Союзу, про які щось говоримо, а це планові елементи економіки, які були в всіх країнах, які е, отримали той розвиток, про який ми зараз говоримо. Що таке план? План показує підприємцю, куди рухається держава. Йому дуже важливо перед капітальними інвестиціями звіритись і розуміти, які напрямки працюють і які приймати для себе плани. Він бачить, яка макроекономічна політика, яка, які ключові інфраструктурні проекти, яка курсова політика. Тому це економічний план, той, який координує діяльність всіх економічних агентів. Е, у нас такої координації на сьогодні немає, але отаке планування на чотири-п'ять років, воно є для цієї політики є дуже важливим. Ну, звичайно, для цієї політики має бути частина бюджету розвитку, от в державному бюджеті має бути частина, яка потрач, яка буде тратитися на стимулювання саме цього індустріального розвитку. Він називається бюджет розвитку. Наприклад, елементами такого бюджетного розвитку може бути програма кешбеку, чи програма п'ять сім дев'ять, чи, наприклад, витрати, гранти на переробку. Це все є частинами цієї програми. Дуже важливо, щоб вони зберігалися, ці програми, і вони мають бути значно більшими, ніж є в нас зараз в Україні. І ці програми економічні мають бути неперервними.